Він простий, максимально, давайте по кабіні, воно буде завжди видно на кабіні, верніше.
Угу.
Сидіння оператора на пружині, регулювання по жорсткості, є регулювання по повороту, е, кожний бік, так, як підголівник, підлокітник, тобто це по комфорту для оператора дуже гарно, скажімо так, по самому концепції трактора.
Угу.
Механічна навіска, механічна коробка передач. Що ми маємо? Ми маємо двадцять чотири передачі вперед, тобто тут вперед є звичайний і понижений, чотири передачі і три діапазони. І назад дванадцять. Навіска механічна, два рычага, один це піднімання опускання, інший, умовно, це обмежувач або регулювання по навантаженню. Тут датчик стоїть, якщо йде велике навантаження на навіску, він сам її потихеньку починає піднімати. Опять же, синя — це у нас три пари гідровиходів, включення переднього моста, міжколісний диференціал, включення ВОМу, електронний газ і дві пам'яті обертів. Тобто тут все максимально просто, але із практики ця машина, вона має сто шістдесят сил, але за рахунок того, що опять же, своєї ваги, своєї потужності, і він може, тобто вага, зупинюся, з баластами, як ми маємо зараз по комплектації, ми маємо вісім тонн е, сухої, ну, без ніяких операторів, без топлива, ми маємо вісім тонн його ваги. І, опять же, з тою потужністю, з цими шинами ми можемо працювати спокійно. Це чотири корпуса, і є клієнти, які працюють п'ятикорпусними плугами саме з цим трактором, тому що він дозволяє все, що є потужність, ресурс цього двигуна, передати на землю і працювати з більш тяжчими агрегатами. Опять же, кому треба потужніше, ідентичний повністю трактор, тільки на п'ятнадцять кінських сил потужніший. Все там саме всередині, нічим вони не відрізняються, крім потужності.
Угу. І тут ось табличка, яка каже, що він робиться в Китаї.
Так, так. Ну, але якщо ви сядете, наприклад, в кабіну двохсотсильного трактора і трошечки приберете там лишніх обшивок, то кабіна це також не китайська.
Ага.
Кабіна також привозиться в Китаї з Європи. Тут навіть кабіну не збирають, хоча б було б логічно.
Ага, це європейська кабіна.
Європейська кабіна, так. Це європейська кабіна. Вона має, мінімум має обшивок, да, то тут обшивка, тут, все, тут вона все заховане, бо я дивився на китайські трактора, ті, що Китай виробляє, то тут буде повністю голий метал, тут ми маємо шумоізоляцію, оббитий повністю пластиком, але якщо ми сядемо, наприклад, вже в німецький трактор, то ми матимемо і отут навіть оббивки, там, де зараз тут голий метал, тобто так, так, так.
Угу. Ага. На передній стійці.
Тому е, кабіна це також не китайська. Все, що тут китайське, це швидше всього панель приладу. Це все, що може бути.
Панель. Ага.
Да.